Віце-прем'єр-міністр з європейської та євроатлантичної інтеграції Ольга Стефанішина допускає відкриття вікна можливостей для вступу України до НАТО до завершення війни. Вона зазначає, що Україна вже багаторазово заявляла про своє бажання стати частиною альянсу, і сьогодні такі рішення мають ухвалюватись в Брюсселі. Проте, на думку віце-прем'єрки, наразі альянсу немає що запропонувати Україні, так як ми прагнули стати членом організації для того, щоб попередити війну. Але, незважаючи на це, питання членства України в НАТО доволі актуальне.
Сьогодні ми бачимо, що Росія настільки слабка і не настільки сильна, як її боялись самі союзники з, з дві тисячі восьмого року, що питання членства України в НАТО не можна відмітати, тому що Україна стає сильнішою, і Україна буде дуже сильним союзником.